Мої вітання вам, малята! Послухайте загадку і скажіть, про яку пору року йдеться. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас весна. Це загадка про весну, яка всіх пробуджує від зимового сну. Ця пора року була справжнім святом оновлення та відродження для всього живого. Малята, розгляньте ілюстрацію із весняним пейзажем. Що ви можете сказати про весняне сонце і небо? Сонце яке? Тепле, яскраве, а небо синє. Також від зимового сну прокинулись дерева. А які квіти першими вітають весну? Першими весну вітають проліски. Малята, а як ви вважаєте, хто більше радіє весні? Діти чи дорослі? Не менше раділи весні й люди. Здавна так повелося, що доля простих людей залежала від природи, від того, яким буде врожай. Тому українці намагалися всіляко задобрити весну і зустрічати її пишно і радісно, з піснями, танцями, іграми. Але спершу весну треба було закликати, і для цього виконували спеціальні пісні – веснянки. Їх співали малі діти, що виходили на найвищі гірки і, витягнувши вгору рученята, на яких тримали спечених жайворонків, закликали весну красну. Малята, саме про свято закликання весни ми сьогодні й прочитаємо вірш Леоніда Глібова «Веснянка».
Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Приліз дідок, зліз на горбок. У хаті буть не хочеться. Тепляк дмухнув, крилом махнув, по бороді лоскочеться.
Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Бринить дідок, як той мачок, крапчастий і повнесенький, кричать гудуть, далеко чуть, таночок голоснесенький. Весну шануй, не спи, воркуй, наш голуб зозулястенький. Не в'янь, рости, красуйся ти, кролику квітчастенький. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, підспівують горобчики. І я зрадів, помолодів, як ті дівчатка й хлопчики.
Малята, тож як називається вірш, який ви щойно прослухали? Вірш називається "Веснянка". Хто у ньому радіє приходу весни? Приходу весни радіють діти. А про що вони кричали? Діти кричали: "Весна прийшла, тепло знайшла". У вірші "Веснянка" Леонід Глібов відтворює радість малят, які разом з птахами славлять пробуджену природу. Поет використовує багато звертань і радісних вигуків, писливі образи, дівчатка й хлопчики, горобчики, дідок, зменшувальні слова, привітненькі, блакитненькі. Усі вони підкреслюють ніжність і красу весни, надають творові відтінку лагідності. Малята, а ви зможете лагідно описати весняну природу? Пропоную вам пограти у гру "Назви лагідно". Сонечко яке? Тепленьке. А травичка яка? Зелененька. Струмочок який? Швиденький. А фіалочка яка? Блакитненька. Малята, а ви любите весну? Звісно, усі люблять весну. І коли ви разом з батьками підете на прогулянку, насолоджуйтесь весняним сонечком. До побачення, до нової зустрічі!